Брати та сестри, слава Богу! Ми зібрані в Його ім'я, і ми маємо, я думаю, таку радість. Я не знаю, може ви не таку маєте радість, як я. Бо я тут вже давно не був. Ви просто, ну, не просто, ну, прийшли в неділю на служіння. А я, якби, додому приїхав. То мені якось, напевно, це дуже радісно. Слава Богу за всіх вас. Я не дуже люблю щось там таке крепко говорити, і хотілося б максимально використати час, тому я відразу прийду до того, що хотів би проповідувати. І написано таке місце в Слові Божому, я відкрию. Це перше послання апостола Петра, перший розділ з тринадцятого віршу. «Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям. Але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі в усьому вашому житті, адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками нетлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога. Я хотів би звернути нашу увагу, я прочитав це місце в контексті, але я хотів би звернути нашу увагу на перший вірш, який я прочитав. Будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Ми розуміємо, що благодать – це, якщо дивитись переклад цього слова, це Боже благовоління. Це Божа добра воля для життя кожної людини. І цю благодать, ця благодать, вона з'явилася в особі Ісуса Христа на цю землю. Це Боже добре волевиявлення, про яке написано, що слава на небі і на землі, мир в людях доброї волі. І це Божа добра воля, яку Він пропонує людям. І хотілося б звернути увагу, що хоча Бог, Він благоволить до людини, Бог є, написано, чоловіколюбний, Бог є милосердний, Він є милостивий Бог. Але разом з тим, помимо того, що з'явилася Божа добра воля, через Ісуса Христа з'явилось ще дещо. Я прочитаю місце Слова Божого, це буде Євангеліє від Івана, перший розділ з чотирнадцятого вірша.
І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його». Дивіться, Писання каже, що через Ісуса Христа з'явилась не тільки благодать, не тільки Боже добре волевиявлення для людини, Божий план спасіння для людини. Через Ісуса Христа з'явилась також істина. Написано в Божому Слові, що таємниця благочестя, вона є великою. І там написано, Бог з'явився в тілі. Ми розуміємо, що Ісус Христос – це є Бог, який з'явився в тілі людському і прожив своє життя на землі. І помимо того, що Він показав Боже, Боже розположення до людей, Він показав, через що це розположення, воно можна його приобрести, або можна стати співучасником цього розположення. Він показав, що є таке поняття, як істина, як Божа правда, яка зійшла з неба для того, щоб спасти людей. І від нашого відношення до істини залежить те, чи буде Божа благодать в нашому житті ефективною, чи вона буде даремною. Розумієте, так іноді буває, що людина одна вкладає в щось іншу, і коли вона не бачить ніякого результату, вона каже такі слова, як горохом об стіну. Розумієте, вона щось в неї вкладує, вона чимось ділиться, вона щось робить для цієї людини, а не бачить ніякого результату. Божа благодать, вона може бути прийнятою людиною надаремно. Але Господь хоче, щоб Божа благодать, вона всіма нами була прийнята. А для цього у нас має бути правильне відношення до істини. І Писання каже, в чому має це відношення виявлятися і чим це відношення нам допоможе. І написано таке місце в Слові Божому, це послання апостола Якова, перший розділ з двадцять першого вірша. «Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі.
Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, то й подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блажений у своїх діях. Писання каже, щоб ми прийняли з лагідністю, але я б сказав би, напевно, за краще це слово перекласти як з покірністю, посіяне слово, яке може спасти наші душі. Тобто, якщо ми, у нас буде правильне відношення до цього слова, якщо ми приймемо його з покорою, якщо ми приймемо це як спасіння для нас, тоді це слово. Тут так цікаво написано. Мені дуже подобається цей переклад, переклад Турконяка, він якось по-іншому це все передає. І тут так цікаво написано, що може спасти ваші душі. Може. Розумієте? Тобто Слово Боже, воно звертається до нас, воно може спасти наші душі, але далі написана умова, коли воно може спасти наші душі, будьте виконавцями Слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. В чому вони себе обманюють? Вони обманюють себе в тому, що вони слухають Боже Слово, але не виконують його. І вони претендують на ті обітниці, які дав Бог для людей, щоб вони провели вічність з Богом, але самі абсолютно ніяк в цьому напрямку не рухаються. Вони тільки обманюють самих себе. І виникає ж тоді питання, а для чого тоді мені спасати свою душу? Ну розумієте, якщо у вас, наприклад, стався перелом руки, у вас буде рука, напевно, боліти. Якщо у вас, наприклад, стався інсульт, у вас буде якийсь неврологічний дефіцит, або там руку відніме, ногу відніме, мову відніме, неважливо що. У кожного захворювання у нього є якісь свої симптоми, скарги, які говорять, що да, в людини є це захворювання. А коли ми говоримо про те, щоб Слово Боже нас спасло, ми думаємо собі так, а від чого воно має нас спасати? Я живий, я здоровий, в мене все добре, я в церкву ходжу, молюся, там, Біблію читаю, в служінні якомусь участвую. Від чого мене ще спасати? Але знаєте, Слово Боже каже, що є від чого спасати. І написані такі слова, це друге послання, друге послання до фесалонікійців або до Солунян. Це буде другий розділ, Із дев'ятого вірша. І тут говориться про прихід Антихриста. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися. І за це Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, аби суд прийняли всі, хто не повірив правді, а уподобав неправду. Брати та сестри, нам пропонується Слово Боже, і воно говорить, що кожна людина, яка не прийме любові до, не, до правди, якою вона може спастися, вона буде мати оману неправди. Так виходить в нашому житті, що ми, незалежно від того, ходимо ми в церкву чи ні, незалежно від того, як ми, як би ми не жили, ми обов'язково комусь служимо. Або ми служимо Богу, або ми служимо дияволу. Ми не можемо нікому не служити. І проблема полягає в тому, що через гріх у світ увійшла смерть. І через гріх у світ увійшла неправда. Люди, вони стали чинити беззаконня перед Богом. І ця неправда поводує людину до загибелі. І єдиний можливий шлях для того, щоб зупинити цю неправду, це прийняти любов до правди. Неможливо перемогти неправду чимось іншим, крім правди, крім істини Слова Божого. Розумієте, диявол сьогодні, він пропонує нам таке якесь ліберальне вчення, яке говорить про те, що ти можеш багато чого собі дозволити і при цьому претендувати на Царство Боже через те, що ти є членом помісної церкви, через те, що ти не зробив якогось великого гріха, за якого виключають із членів церкви. І він пропонує якусь таку, знаєте, якийсь компромісне Євангеліє, яке багато чого нам дозволяє. Але Біблія говорить, що є певні речі, які називаються неправдою. І людина, яка вірить в неправду, вона не може спастися. Знаєте, одного разу я молився, я молився за своїх ворогів. І знаєте, бувають в житті християнина такі певні періоди підйому. І тоді, коли навпаки людина опускається, і знаєте, я молився за своїх ворогів, знаєте, я так хотів би їх благословити, я так хотів би, щоб, ну знаєте, як по Євангелії. Але я розумів, що в мене в серці цього немає. І знаєте, я надіюсь, що ніхто з вас не соблазниться на цьому. Я просто молився до Бога, і одне з того, що я казав, я не можу їх простити. Знаєте, і коли я так молився до Бога, мені на розум прийшло одне місце Слова Божого.
Не все, просто частинка місця Слова Божого. Прийшло мені таке місце, так і мій Отець чинитиме з вами. І я згадав, де це написано. Це написано в тій історії, де написано про чоловіка, який простив десять тисяч талантів, а потім той чоловік пішов і сто динаріїв набагато меншу суму не зміг простити. І за те того чоловіка його вкинули в в'язницю. І там написано, так мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо кожний з вас не простить від серця свого прогріхів тих брата, братові своєму його переступів. Розумієте, диявол пропонує сьогодні нам неправду. Ти можеш не прощати, і ти все одно війдеш в Царство Боже. Бог якось на це закриє очі, і це неправда. Якщо ми віримо в цю неправду, якщо ми любимо цю неправду, ми не зможемо спастися, бо Бог вірний своєму слову. І Він не переступає своє слово. І тому Бог закликає нас до того, щоб ми полюбили правду. І Писання говорить, який буде кінець тих людей, які люблять неправду. І написані такі слова в Слові Божому, це двадцять другий розділ Об'явлення з дванадцятого вірша. «Ось я незабаром приходжу», це слова Ісуса Христа. «І моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я, Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду». А в іншому місці написано: неправедні Божого царства не успадкують. Неправедні люди – це просто ті люди, які люблять і чинять неправду. Вони є неправедні. Вони повірили в обман сатани, вони повірили, що маючи певні якісь дрібниці, про які сьогодні говорилося, можна війти в Царство Боже. Чому? Бо в мене є певний стаж. Я ходив в церкву, я не пропускав служінь. Я мав якусь певну спільність. Я був в церкві не останньою людиною в праці на ниві Божій. Бог має з тим якось считатися. Звісно, має. Але це питання до нагороди, а не питання до спасіння. А Господь хоче, щоб ми полюбили правду. І кожен, хто любить і чинить неправду, він буде зовні. Але як же тоді можна спастися? Прочитаю місце Слова Божого з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ з першого вірша. «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
І інше місце записане в Дії святих апостолів. Це четвертий розділ, якщо я не помиляюся, це дев'ятнадцятий вірш. Ні, не дев'ятнадцятий. Це з одинадцятого. Він є камінь, тобто Христос, знехтуваний вами будівничими камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Знаєте, що каже Слово Боже? Воно каже, що в небо є тільки одна дорога. Воно каже, що в небо є тільки одна дорога. І всі інші дороги, скільки б їх не було, вони всі не ведуть в небо. А в небо є тільки одна дорога. І ця дорога – це Христос. І ця дорога – це Слово Боже. І якщо я сьогодні хочу бути в небі, я маю піти цією дорогою. Знаєте, багато людей себе обманюють такою думкою, що я буду йти широкою дорогою, але в кінці широкої дороги я передумаю, і я піду через вузькі ворота. Але правда Євангелії полягає в тому, що широкі воро... широка дорога завжди закінчується широкими ворітьми, а вузька дорога завжди закінчується вузькими ворітьми. Ми повинні зрозуміти, що на небі не буде чогось іншого, нового, абсолютно чого ми ніколи не чули, а буде те, що написано в Євангелії. А в Євангелії написано, що Ісус Христос каже: «Я двері, якщо хто мною війде. Він війде і вийде, і знайде пасовисько, і буде спасений. Якщо хто мною війде». Писання каже, що при певному нашому старанні і зусиллі, і, звісно, що Божій благодаті, ми зможемо мати вільний вхід. Знаєте, вхід в Царство Небесне не буде таким, що я стану боком, втягну живіт і пройду. Знаєте, так, бочком. Так не можна спастись. Або тобі відкриється вільний вхід, або ти туди не війдеш, бо там є двері, які називаються Ісус Христос. І те слово, яке ти мав в себе вдома, або ти через нього війдеш, або ти через нього не війдеш. І Господь закликає нас до того, щоб ми прийняли правильне рішення. Знаєте, є одне захворювання, такий синдром Гієна-Барре. Я не буду вдаватися в якісь подробності, але скажу на простій мові. Це таке захворювання, коли починається параліч тіла. Починається він, є різні варіанти, але він починається з нижніх кінцівок, коли віднімає ноги, він піднімається вище і вище. Якщо воно прогресує, якщо воно таке швидко прогресуюче, тоді воно може захопити е, м'язи, в тому числі е, діафрагму, і людина, відповідно, вона може померти від дихальної недостатності. Також це захворювання, воно вражає серце і можуть бути аритмії, тобто порушення ритму серця, які також будуть несумісні з життям.
І знаєте, і там є певне лікування, дуже чітке лікування, дуже конкретне лікування. Там є певні ліки, одні ліки. Є ще одна процедура, але вона не, не всюди проводиться, а є одні ліки, і є певна доза, і є певний шлях ведення, і є певний е, час, за який вони водяться, за п'ять діб. І тільки якщо вести ці ліки, можна предотвратити цей процес. А якщо їх не вести, нічого не допоможе. Брати та сестри, цими ліками являється для нас Слово Боже. Або ми приймемо це Слово Боже, яке може спасти наші душі, або ми відкинемо його, підемо своєю дорогою і підемо в озеро, яке горить вогнем і сіркою. Я вже буду закінчувати, і ще хотілося б наостанок прочитати місце Слова Божого і привести один приклад. Писання говорить про одну історію, притчу Ісуса Христа, яку Він розповів, про те, що був один чоловік, і в нього були слуги, і він дав цим слугам певні гроші. Одному дав п'ять талантів, другому два, третьому один. Це все таланти, це все певна міра. Тобто різні, різні моменти, люди по-різному кажуть, хтось каже шістнадцять, хтось каже двадцять шість, тридцять два, є різні мірки, як оцінюють талант. Ну це кілограми срібла, тобто це гроші. І він дав їм ці гроші і пішов для того, щоб вони їх використали, і коли він повернеться, він матиме від них звіт, і вони дадуть звіт за те, що вони з цим зробили. І знаєте, він пішов, і ці люди були предоставлені собі. Вони могли або так зробити, або так не зробити. Це було їхнє, по суті, якби право. Але коли він прийшов, так сталося, що він почав питати звіт. І написано двадцять п'ятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Так само було з другим, а перший він заховав талант свого пана. І далі написані такі слова: «Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране й те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Можна по-різному трактувати цю притчу, але мені подобається трактування, коли таланти – це певне пізнання Слова Божого.
Одні люди використовують його, пускають його в оборот, в своє практичне життя християнське, і вони приносять плід. А інші люди ховають, а інші люди залишаються лише слухачами Слова Божого. І коли Христос прийде, відповідно, кожен отримає за своїми вчинками. Знаєте, так часом буває, що брат, коли він вже прожив якийсь певний період свого життя, він розуміє, що недобре бути людині одною. І він молиться за це, переживає і приходить, наприклад, через служителя, або якось інакше, але за згодою служителя. Він приходить до певної сестри, і він з нею розмовляє, і він каже, що я такий-такий брат, я живу так-то і так-то. Ну, тобто він розказує щось про себе, він розказує приблизно, як, якщо вони одружаться, як буде проходити їхнє життя. Він пропонує їй певні умови, а вона, відповідно, або бере час, або зразу каже, чи згодна вона на це. Знаєте, Ісус Христос в Писанні порівнюється із женихом. У нього є його умови. І тільки на його умовах, і ніяк інакше, тільки через істину ми можемо стати його нареченою. Знаєте, він кожному з нас, він якби робить таку пропозицію вічності з ним. І якщо нам підходять його умови, і ми соглашаємося на них, тоді ми будемо в числі нареченої. А якщо нам не підходять його умови, ми відмовляємося від цього. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, якщо ми прийняли вже його умови і претендуємо на те, щоб бути його церкві, то давайте будемо цим умовам вірними. Тому що написано в Слові Божому, що Бог, він не дивиться на обличчя, а в іншому місці написано, що а ті, які з ним, вони є покликані, вони є вибрані і вони є вірні. Нехай нас Бог благословить, щоб ми полюбили істину, щоб ми були вірні істині, щоб ми всі критерії Ісуса Христа як нареченого прийняли. І коли Він прийде, щоб Він забрав і нас. Амінь.